Завітав до оселі відомих волонтерів у нашому місті, місті Звягель, колись Новоград-Волинський, і у мене просто перехопило подих. Уявляєте, це штучна квіточка, яка різноманітними кольорами виблискує, і здається, якщо доторкнутися, можна відчути аромат. Зроблена руками власноруч пані Тетяною. Скажіть, будь ласка, за яким номером телефону можна замовити цю квіточку?
098 518 48 17.
Тож, якщо у вас є кохана людина, пані Тетяна зробить навіть букет не з одної квіточки, а з декількох. Уявіть, яка краса. І скажіть, будь ласка, скільки вона коштує?
Така 1300. Є більше, є менше, є лілії, є орхідеї, є всякі-всякі квітки.
У Фейсбуці майстерня квітів.
Там всі майстерня квітів.
А як вас знайти на сторінці в Фейсбук? І потоваришувати з вами?
Козакевич Тетяна, будь ласка, запрошую. І в Інстаграм я теж Козакевич Тетяна.
Хочете здивувати свою кохану? Вам саме сюди.